Кинувся вранці, все сіре навколо, я сонця не бачу, сюди потрапив відколи. І бос наш каже, потрапив за грати, не пробуй навіть щось розфарбувати. Кайдани на мені тягнуть до землі, кайдани на мені, вони такі важкі, кайдани на мені, чуєш, я співаю, поганого в уяві нічого не маю. Водички, бос. Я давненько тут та ще нічого не створив. Хотів я щось зробити, але бос заборонив. Я прагну креативу, чути він не схотів. Великий бос моє натхнення розчавив. Кайдани на мені тягнуть до землі, кайдани на мені, вони такі важкі. Кайдани на мені, чуєш, я співаю. Поганого в уяві нічого нема. Танцювати не можна, барабан бити теж, бо ненавидять вони уяву без меж.